Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 7 та 8 листопада 2024 року. Сьогодні 7 листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Це сприятливий час для посіву насіння всіх вершків, насіння еустоми на розсаду, такі гарні квіти, будь-яких насінин зелених культур, чеснику та цибулі тільки на зелень і інших культур, які ви вирощуєте взимку на своїх підвіконнях. В саду і на квітниках висаджуємо будь-які саджанці. Це ж козоріг. Це можуть бути саджанці і хвойних, і ягідних, і фруктових, і квіткових, декоративних рослин. Всі, всі, всі саджанці, які у вас є. При гарній погоді це робимо. Якщо ж ви їх отримали і погода не льотна, то тоді, будь ласка, у горшки все це висаджуйте, а навесні вже висадите як розсаду. Нарізаємо живці та укорінюємо їх. Пересаджуємо кімнатні рослини 7 листопада, тобто сьогодні, і працюємо з розсадою. У когось є розсада квіткова, хтось має овочеві розсадні рослини. Все це підходить і пересадка, посадка, і перевалка. До речі, 7 листопада сьогодні сприятливий день тільки до 18 години вечора для поливу та підживлень рослин будь-якими добривами. 7 листопада не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А обробку рослин проводимо будь-якими препаратами. Якщо ж в кімнаті вирощуєте рослини, то проводьте обробку біопрепаратами. 7 листопада сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. І до 18 години гарний час для квашення капусти. До 18, будь ласка, завершіть приготування смачної капусти. Важливо для здоров'я на 7 листопада 2024 року. Не використовуйте для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонез. Вони небезпечні для наших таких важливих органів, як жовчний міхур та печінка. Що ж можна приготувати для здоров'я та смачне? Макаронні вироби, свіжі та варені овочі, пісне м'ясо підходить, відварені яйця, морську рибу готуйте, молочні, кисломолочні продукти. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень і пийте чай із шипшини. Смачного вам!
Завтра, 8 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися вже у знаці Водолій. Нічого не сіємо, не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час стихії повітря, час дихання рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це вже друга фаза. І 8 листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 листопада 2024 року. Тут під ударом всі наші кістки, великі та малі, м'язова система, нервова система і кровообіг, судини ніг і вся серцево-судинна система. Тому в цей день, 8 листопада, відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуємо каші з гречки, з пшениці, вівса, з будь-якої риби, морепродуктів. М'ясо хто їсть, будь ласка, будь-яке м'ясо готуйте. Їмо молочнокислі продукти, проростки зернових, бобових культур використовуємо для приготування вітамінних салатів, корисний хліб з висівками, готуємо квасолю, сою, свіжі овочі та фрукти без термічної обробки, різні салати з них робимо. П'ємо какао, їмо горіхи, мед і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Що ж, наш ранковий випуск добігає до кінця. Бажаємо вам на цей чудовий день Божого благословіння. І дай Бог вам щастя людського та здоров'я міцного сьогодні, завтра і завжди. Миру вам та добробуту і усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!